Бажаю здоров'я, мене звати Роман, я представник компанії Contra Drone. І сьогодні ми вам хочемо показати одну з наших найпопулярніших систем. Це система сім Ultra. В ній в нас є канали чотири три три, п'ятсот, сімсот, дев'ятсот і тисяча. Вони перекривають діапазон від чотириста до тисячі двохсот. Також додатково тут і встановлено два і чотири, п'ять і вісім, які захищають від мавіків. Всередині система у нас зашита для кращого охолодження. Тут у нас стоїть посилений акумулятор на тридцять п'ять тисяч міліампер, що забезпечує роботу пристроя від сорока хвилин до півтора години. Також на кейсі в нас є роз'єм для живлення від автомобіля через спеціальні кліщі, роз'єм для е, зарядки внутрішнього акумулятора, е, кнопка загального увімкнення, вольтметр, щоб ми розуміли, скільки ще залишилось ємності акумулятора, і кнопка під'єднання акумулятора до самої системи. Е, також, що ще є з цікавого. Е, антена два і чотири у нас може бути як і купольна, так і направленої дії. Антена п'ять і вісім тільки направленої дії. Всі еф пі ві-шні діапазони тисяча дев'ятсот, сімсот, п'ятсот і чотири три три у нас купольної дії. Е, вага даної системи досягає двадцяти кілограмів. Е, на системі в нас зверху вибиті ку ар-коди для, е, вашої зручності, щоб ви могли перейти на сайт або на інструкцію. Також, друзі, хочу вам ще повідомити, що скоро в цю систему буде встановлено, е, восьмий модуль трьохсотий, який буде перекривати діапазон від трьохсот до чотирьохсот. І хочу ще раз вам нагадати, що ми можемо адаптувати під вас любу систему, під любий ваш запит. Тому залишайтеся з нами, скоро буде дуже багато цікавого.